Чому Зеленський саме зараз вирішив збільшити чисельність прикордонних військ? Чому Зеленський саме зараз вирішив збільшити чисельність прикордонних військ? Е, недостовірна інформація. Або не Зеленський, або не вирішив, або не збільшив. Ну, ні, єрундістіка. Чи отримає Україна найближчим часом надійні системи захисту від ударних дронів, які активно використовує РФ? Чи отримує Україна найближчим часом надійні системи захисту від ударних дронів, які активно використовує сесія? Захист від ударних дронів? В процесі, в роботі е більше нічого не скажу. Чи вдасться домовитися з польськими фермерами на кордоні про зняття блокади протягом двох тижнів? Про польських фермерів на кордоні казали, що домовитися вдасться, але до просто найближчого якогось там конфлікту? Чи справді прем'єр Угорщини Орбан намагається зблизитися з Трампом? Та чим це небезпечно для України? Чи справді прем'єр Угорщини Орбан намагається зблизити, зблизитися з Трампом? Та чим це небезпечно для України Слухайте, Якщо Орбан хоче зблизитися з Трампом, то це небезпека тільки для жопи Орбана для України, то ну немає ніякого відношення. Чи продовжить Україна активні атаки дронами по територіях РФ? Чи продовжить Україна активні атаки дронами на територіях? Оркостану. Так, значить, чи продовжить Україна, звісно, що продовжить. Хірачити по болотах. Ви знаєте, ні? все, що буде відбуватися після сьогоднішнього дня у них там, то є результат якихось кошмарних співпадінь або ну, якийсь форс-мажор. Знаєте, ну, до нас це не має ніякого відношення. Чи справді в Росії почався ракетний голод, через що вже давно не було масштабних атак по всій території України? Чи справді в САСІ почався ракетний голод, через що вже давно не було масштабних атак по всій території України? Через що не було масштабних атак? З боку оркостану, в чому істина причина? Давайте так сформулюємо. Ух ти, прикольно. Дивіться, істина причина в тому, причому це дуже велика таємниця. Щоб ні в якому разі ніхто не зрозумів, що е у них фейкові. Набої або зброя або ракети, ну тобто, щось пустишка, десь Ну десь якісь, ну типа макет, розумієте? І якщо вони будуть хірачить, то Ну ми швидко це зрозуміємо. Їм чогось не вистачає, тобто в них є а, партія, одна половина чогось, його треба змішати з іншим. І от от цього інгредієнту в них нема іншого, розумієте? І щоб типа не палитися. Тільки задля цього. Вони це чекають. З сьогоднішнього дня двійка йде, і далі вони дочекаються це що таке двійка два дня, два тижні, і вони це дочекаються. Ну нехай воно там розірветься у них над головами. Чи дійсно наразі ситуація на фронті набагато краща, ніж в останні три місяці? Чи дійсно наразі ситуація на фронті набагато краща, ніж в останні три місяці? Послухайте, я з бійцями. Спілкуюся і зранку, і ввечері. Я з ними прокидаюся, я з ними лягаю спати. Ну. Тому ситуація на фронті вона не краща, ніж найближчі там, три місяці чи півроку. Просто повірте: у них там ад, у них там пекло, у них там просто Тому тут для цього карти не потрібні. Чи справді уряд Швеції готується до війни з РФ? Чи справді уряд Швеції готується до війни з сесією? Ой, всі такі сміливі. Всі готуються до війни з сесією. Ви до хіра готуєтесь, народ, ну. Зубки почистили, там автомат взяли і пішли воювати. Що ви готуєтесь? Уже 10 років пройшло. Два роки повномасштабного вторгнення. Скільки можна готуватися? Швеція готується. Угу. Наступне питання. Як Росії вдається бити рекорди з обсягів експорту нафти, незважаючи на санкції? Так, значить, як Сосії вдається бити рекорди з обсягів експорту нафти, незважаючи на санкцію? Бо таких е дебілів, як в Сосії, на жаль, у світі дуже багато. А воно ж знаєте, ну подібне воно ж притягується до подібного. Чи будуть ще більше посилені світові санкції проти РФ протягом місяця? Чи будуть ще більше посилені світові санкції проти САСІ протягом місяця? А що протягом місяця? Давайте подивимось трошки більше. Чи будуть надалі посилені санкції проти підірації? Ні, не будуть, навпаки, світова спільнота найближчі три місяці буде пропонувати фашистам якісь плюшки, навіть підтримку економіки, навіть якийсь захист тільки заради того, щоб вони пішли з нашої землі і зупинили війну. Чи це ок, чи це справедливо, чи це нормально після такої кількості крові? Ні. Але подивитись воно так і буде.